Друзі, доброго дня! Давайте знайомитись. Я власник компанії Top Wash Group. Мене звати Юрій. Ми займаємося будівництвом автомийкам самообслуговування під ключ або е, обладнання для автомийок та інші види робіт. Стосовно ціни та якості нашого обладнання, ми напряму працюємо з Європою. У нас є власна логістична компанія та власні представники, які займаються постачанням комплектуючих для автомийок самообслуговування. Ми жодної деталі не перекуповуємо в Україні. Тому у нас дуже вигідна ціна для клієнтів, м, е, одна із самих дешевих на ринку України. Стосовно якості, ми її гарантуємо. У нас є гарантійне обслуговування, у нас є постгарантійне обслуговування, гарантія якості вам буде надана. Тому е, дзвоніть нам, ми будемо раді співпраці, ми все вам розкажемо, підскажемо, як правильно змонтувати, як правильно е, виконати е, будівельні роботи, якщо ви не захочете будувати мийку під ключ. Тому чекаємо на вашого дзвінка, будемо раді співпраці. Всім гарного дня, чудового настрою, мирного неба. Бережіть себе.